Здарова, бродяги! Сьогодні пройшов рівно місяць з тих пір, як я записався в тренажерну залу. Хочу поділитися з вами своїми результатами, поділитися з вами своїми враженнями <laughs> за цей місяць, з чого починалось, до чого прийшло, поділитись очікуваннями від наступного місяця, врешті-решт. Та й взагалі, пацани, дівчулі, не в службу, а в дружбу. Поставте, будь ласка, лайкосик цьому відео, можете на канал підписатись. Так, це допоможе Ютубу просувати відос, може комусь він буде корисний, хтось знаходиться в такій же самій ситуації, як і я, і потрібна там додаткова мотивація, не знаю. Та й взагалі, з вас не буде, а мені гарно. Рівно 31 день тому цей тернистий шлях розпочався з ваги 128 кг. Розіжрався я не на жарт. Всьому виною важка робота, безкінечні відрядження по країні та тонни найдоступнішої їжі в таких відрядженнях фастфуду. Шаурма, бургери, хот-доги на заправках, чебуреки, біляші на вокзалах. Як же то було смачно! Але стало зрозуміло, що так далі продовжуватись не може і треба з тим щось робити. В мене на каналі вже є пару відосів на цю тему, що там далеко ходити, цей канал і починався з подібного відео, де я там намагався давати якісь поради, як похудати. Тобто, в принципі, концепція каналу збереглась, по суті. Але якщо мені вдавалось похудати, то вага швидко поверталась. Мене там з крайнощі в крайнощі кидало, в різні дієти, виснажував себе як міг, організм, шлунок посадив. Ну, коротше, цей раз я вирішив спробувати комплексний підхід. По-перше, в цей раз свій шлях я проходжу не один. У мене є дружбан, професійний тренер і нутриціолог останні 10 років. Він запропонував просто з ним потренуватись, йому форму повернути, та й мені трошки похудати. Від таких пропозицій не відмовляються. Сказано, зроблено, купив абонемент в тренажерну залу і понеслась. Угу, думав я. А ні, довелось починати саме з харчування. Системний підхід, значить системний. Я собі скачав прекрасний застосунок, дуже зручний, різного там протеїнчику собі накупив, вітамінчиків, купив ваги кухонні, щоб розміри порцій зважувати. Повністю передивився свій раціон в пользу готовки вдома. Жодних перекусів, ресторанчиків, відмовився від солодкого, жирного, навіть від майонеза. Я раніше не уявляв, скільки там калорій. Мама, роди мене назад, просто тонна. Все викинув нафіг. Зізнаюсь вам відверто, саме підлаштування раціону і стало найважчим в цей період. Підрахунок цих БЖУ. Ти повністю, по суті, змінюєш свій образ життя.
І звикнути до цього нереально складно, бо жерти доводиться як не в себе. Коли я кажу багато, це дійсно багато. На мою вагу мені треба їсти близько там 200 грамів білків плюс-мінус, 120 вуглеводів і 100 жирів. В калоріях це 2,5-3 тисячі. Спробуй це зжерти. Це нереально просто в себе запхати, якщо в тебе нема там завзяття і бажання що в цьому житті нафіг змінити. Тим не менш, тренування теж важливі. Так, тіло в мене поки що дерев'яне, та й сальтісончику ще забагато, але бажання досягнути своєї мети хоч відбавляє, бо я впертий гавнюк. Тому довелось попотіти, в прямому сенсі цього слова. Можливо, це все і виглядає трішки каряво поки що, але для людини, яка не займалась спортом останні 5 років, навіть це велике досягнення. Ну і тепер до результатів, заради яких ви, мабуть, і ввімкнули це відео.
Оце да, оце я розумію. Майже плюс-мінус 10 кілограмчиків вдалося скинути. Майже. Коротше, округлім до 10. Для прев'юшки гарної. Хоча я <laughs> думав, що десь там 9,5 за місяць вийде. Ну, тим не менш, непогано. Початок покладено, все попереду.
Попереду ще дуже багато кілограм, дуже багато роботи, але я вже бачу і відчуваю певні результати. І позитивні зміни, що найважливіше. Я відчуваю, що в мене прям буквально з'явився потяг до життя. Тому я однозначно на вірному шляху, сподіваюсь, вам було цікаво дивитись таке відео. Буду вдячний за будь-які ваші відгуки під ним в коментарях, може якісь поради хтось дасть. Та й таке, побачимось, коли побачимось. Всім пока.